Хочу пару слів сказати про сушильні автомати або сушильні машини. Що собою являє сушильна машина? Зовні вона дуже схожа на звичайну пральну машину, але по суті там всередині є барабан, який швидко обертається, і фен, який циркулює, направляє гаряче повітря. Які бувають сушильні машини? Є вентиляційні і конденсаційні. Ну, з самої назви кожного з цих типів можна зрозуміти принцип роботи. Якщо ми говоримо про вентиляційні, то це справді, по суті, барабан, який швидко обертається, і через цей барабан пропускається гарячий потік повітря. Перевагою даних сушилок є бюджетність, вони займають найдешевший сегмент, але недоліками можна визнати те, що вони беруть дуже багато електроенергії, і для них треба спеціальний вивід вологого гарячого повітря назовні. Якщо це варіант для квартири, то це треба виводити або у загальну вентиляцію, що може спричинити дискомфорт навіть вашим сусідам, або кудись на вулицю, що в багатоповерхових будинках неможливо, в багатьох будинках. Тобто це незручність установлення і великі витрати по електроенергії. Ось так. Другий тип сушильних машин – це конденсаційні. Там використовується спеціальний апарат, який збирає надлишкову вологу. Вона може або виходити далі у каналізацію, у стік, так як пральна машинка, або у спеціальний контейнер. В принципі, зараз конденсаційні машинки оснащені що тим, що тим видом позбавлення вологи. Тобто там теж проходить гарячий потік повітря. Там теж проходить гарячий потік повітря крізь одяг, і надлишкова волога, вона виводиться за допомогою спеціального механізму вже в бачок, з якого ви просто можете вилити воду. Але технології не стоять на місці, вже більш сучасніші сушильні машини, вони мають так звані теплові насоси. При виборі сушильної машини звертайте увагу на вагу завантаження. Багато хто, як правило, купує зразу готовим комплектом, хтось влаштовує в колону, там пральна машина, на яку ставиться сушильну, хтось там ставить поряд. А вам треба розуміти, що пральна машина має бути на таке ж завантаження, як і сушильна, ну і навпаки. В інакшому випадку ви просто будете сушити по декілька порцій, що буде витрачати ваш час і електроенергію. Окремим табором, скажімо так, стоїть прально-сушильні машини. Це апарати, В пральну машинку, уявіть собі, помістили ще функцію сушки. Там відбувається сушка за допомогою високих обертів віджиму, там 1200-1600 обертів, плюс невеликий обдув гарячим повітрям. Які переваги? Якщо у вас приміщення не дозволяє придбати окремо пральну сушильну, пральна сушильна в одному корпусі – це вихід. В принципі, це єдина перевага. Ну, знову ж таки, бюджет. Які недоліки? Перший недолік основний – це апарат швидше вийде з ладу, бо барабан, в якому відбувається і прання, і сушіння, знаходиться на одному підшипнику. Навантаження буде в два рази більше. Наступне – це при пранні ви можете завантажувати на 8 кг, наприклад, а режим сушки даного апарату розрахований на 4 кг. Ну, воно так, як правило, і буває. Якщо пральна машина там на 7-8, то сушіння в два рази менше об'єм. Відповідно, вам треба розділяти порцію одягу на дві. Це збільшить і витрати електрики, і витрати часу. Далі це якість сушіння в прально-сушильній машині і поряд не стояла з якістю сушіння в повноцінному сушильному апараті. І також догляд за одягом. Сушильна машина має в собі, ну, нові моделі, мають в собі багато інтелектуальних програм, які дозволять під правильний тип одягу вибирати правильний тип сушки, певної температури, бо гаряче повітря, воно там від 30 до 70 градусів, як правило, використовується для сушіння. У пральних сушильних машинах такого діапазону взагалі немає, там буде 30 градусів максимум і все. Таким чином, при виборі так званого прально-сушильної машини і окремо пральної сушильної, якщо у вас є місце і можливість, краще переплатіть ці кошти, ну, будуть виправдані. Бо ви з сушильною машиною будете справді економити, і тканина тоді буде більш якісніше сушитися. Відповідні фільтра будуть збирати різний бруд, надлишкову там шерсть, тканину, нитки. І ви це будете просто викидати, і сушильний апарат буде вам служити довше. І підшипник менше навантажувати. Перше, це регулювання потоку повітря. Багато виробників, ну, скажімо так, завищують технічні характеристики. Для якихось делікатних тканин вони там виставляють 30 градусів, 30-40 градусів, насправді це може бути там 25 градусів. Сушіння буде протікати довше. Тобто, чим бюджетніша сушильна машина, тим Гірше буде налаштовуватися температура повітряного потоку, який висушує повітря, який висушує одяг. Далі кількість програм і делікатність сушки. Чим бюджетніша сушильна машина, тим гірше оптимізовані програми для догляду за одягом, який висушується. Третє – це сама система холодильника. Якщо сушильна машина з тепловим насосом, багато клієнтів бачать цю сушильну машину, думають, що це вау преміум сегмент і купують там за 12-15 тисяч з тепловим насосом. Тепловий насос буде погано функціонувати. Там не буде такої економії по електриці, як у більш дорожчих моделях. Тобто треба розуміти, що в певному ціновому сегменті є певний клас, певний тип сушильної машини. Якщо це ціновий сегмент до 15 тисяч гривень, то варто роздивитися там вентиляційну сушильну машину. Якщо ви тим більше мешкаєте в якомусь приватному будинку, то з встановленням взагалі ніяких проблем немає. Якщо це квартира, то краще розглянути все ж таки повноцінний апарат з тепловим насосом. Ну, після нього справді одяг виходить сухий, ви можете просто дістати, скласти і покласти в комору, там, в шафу. А є сушильні машини з такими функціями, як там, відновлення після довгого лежання, там, складки на одязі є, ви поклали в сушильний апарат, це все паром пробилося, дістали, одягли, воно наче там легке прасування пішли. Є програми для підготовлення до прасування, тобто дістали білизну, вона вже в такому стані, що можна не чекати якогось ще висушування, зразу попрасували, склали в шафу. Тобто вибирайте сушильний апарат по бюджету, але звертайте увагу на приміщення, де буде стояти апарат, і на потрібні вам програми. Якщо ви збираєтесь це все скомпонувати в комплект, то підбирайте заздалегідь пральну машину так, щоб до неї підібрати потім і сушильну машину.